Вправа двісті вісімдесят. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні давайте подивимося, чи зможемо ми перетворити ліву частину рівняння тотожніми перетвореннями на праву. Записуємо мінус. А в дужках у нас m відняти три ен. І це дорівнює. Отже, перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було m, стане мінус m. Було у нас мінус три ен, стане плюс три ен. Ну і це можна записати, поміняємо доданки місцями, як три ен, додати мінус m або відняти m. Ну що ж, зліва тоді, після перетворень тотожних, ми отримали три ен відняти m, і справа у нас три ен відняти m. Тобто ми кажемо, що ця рівність є тотожністю. Записуємо, що ця рівність є тотожністю. Є. Переходимо до другого завдання. Перетворюємо ліву частину тотожніми перетвореннями. Записуємо сім в дужках два відняти p плюс сім пі. Це дорівнює. Отже, розкриваємо дужки перед якими число сім. сім помножити на два – це чотирнадцять. Далі відняти сім помножити на p – це сім пі. Додати сім пі. І це дорівнює. Мінус сім пі і плюс сім пі дорівнює нулю. Це протилежні будуть числа при будь-якому значенні p. Тоді у нас залишиться чотирнадцять. Тобто після тотожніх перетворень зліва ми отримали число чотирнадцять. І справа у нас число чотирнадцять. То ми кажемо, що ця рівність є тотожністю. Записуємо, ця рівність є тотожністю. Переходимо до третього завдання. Так, перетворюємо зараз праву частину, чи буде вона дорівнювати лівій. Давайте ми її перепишемо. Отже, три, а в дужках А відняти чотири, додати два, а в дужках А додати шість, дорівнює.
три множимо на а, це буде три а. Відняти три помножити на чотири, це дванадцять. Додати. Переносимо. два помножити на а, це буде два а. Додати два помножити на шість, це дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут є протилежні числа. Це мінус дванадцять і плюс дванадцять. Їхня сума дорівнює нулю. У нас залишається три а додати два а. Це буде п'ять а. Тобто після тотожніх перетворень справа ми отримали п'ять а. І зліва у нас було п'ять а. Тоді ми можемо сказати зараз, як висновок, що ця рівність є тотожністю. Записуємо. Ця рівність є тотожністю. Так, переходимо до четвертого завдання. Тут перетворюємо ліву частину. Давайте ми її перепишемо. чотири в дужках m мінус три, додати три, а в дужках m плюс три. Це дорівнює. Отже, чотири множимо на m, це буде чотири ем. Далі відняти чотири помножити на три, це дванадцять. Додати. Переносимо. три помножити на m, це буде три ем. Додати три помножити на три, це дев'ять. Це дорівнює. Зводимо подібні доданки. чотири ем і плюс три ем. Мінус дванадцять і плюс дев'ять. чотири ем плюс три ем це сім ем. Мінус дванадцять плюс дев'ять це буде мінус три. Ну що ж, давайте підкреслимо, що зліва після тотожніх перетворень ми отримали сім ем відняти три. І справа у нас було сім ем відняти три. Ну що ж, вирази у нас однакові, то тоді ми можемо сказати, що ця рівність є тотожністю. Записуємо. Ця рівність є тотожністю.